Одне з найболючіших питань, яке я чую від людей: як мені знайти своє призначення? Вони бачать інших, які живуть у своєму покликанні. Вони бачать людей, які роблять те, для чого вони народилися. І вони запитують себе, а що моє? Що Бог вкрав у мене? І знаєш, що найсумніше? Багато людей проживають усе життя, так і не знайшовши відповідь на це питання. Вони копіюють інших, вони йдуть шляхом, який суспільство вважає правильним для них. Вони роблять те, що від них очікують батьки, церква, друзі. Але глибоко в серці вони знають, це не їхнє. Це не те, для чого вони створені. І вони відчувають цю внутрішню порожнечу, цей голод за чимось більшим. Це відчуття, що десь там є їхнє справжнє я, яке чекає, щоб його відкрили. І сьогодні ми поговоримо про щось надзвичайно важливе, про твою унікальну творчу ДНК. Про те, як Бог створив тебе не схожим ні на кого іншого. Про те, як знайти своє справжнє призначення. Бо поки ти не знайдеш його, ти будеш жити чуже життя. А Бог покликав тебе жити своє. Давай почнемо з фундаменту. Біблія каже, ти дивно і чудово створений. Подумай над цими словами. Не просто створений, а дивно і чудово створений. А це означає, що в тобі є щось особливе, щось унікальне, щось, чого немає ні в кому іншому. Твоя комбінація талантів, досвіду, пристрастей і навіть твоїх болів і випробувань – все це складає твою унікальну творчу ДНК. Ти не схожа на інших. І це не помилка, а це Божий задум. Бог не створив тебе за шаблоном. Він не штампував копії. Він створив оригінал, єдиний екземпляр. І в цьому вся суть твого призначення.
Бачиш, у Бога є щось конкретне, що може зробити тільки ти. Є люди, до яких можеш достукатися тільки ти. Є проблеми, які можеш вирішити тільки ти. І не тому, що ти краще за інших, а тому, що ти інший. Твоя унікальність – це не перешкода, це твоя суперсила. Але якщо ми створені унікальним, із унікальним призначенням, чому так багато людей його не знаходять? Є кілька причин. Перше – це шум зовнішнього світу. З дитинства нас вчать підлаштовуватися, бути як усі, не висовуватися, не бути дивним. Батьки з любов'ю намагаються вберегти нас від помилок і спрямовують нас на безпечний шлях. Суспільство каже нам, що успішне життя виглядає так: добра освіта, стабільна робота, сім'я, пенсія. І якщо твоє призначення не вписується в цю модель, ти починаєш сумніватися. Може, щось зі мною не так. Але справді шаблонне життя не може вмістити унікальне призначення. Друга причина – це порівняння з іншими. У світі соцмереж ми постійно бачимо, що роблять інші, як вони живуть, чого вони досягають. І ми починаємо думати, мені потрібно робити так, як роблять вони. Але знаєш що? Що відбувається, коли ти намагаєшся жити чуже призначення? Ти завжди відчуваєш себе копією, завжди трохи не на своєму місці. Бо ти створений не для того, щоб бути кращою версією когось іншого. Ти створений бути першою версією себе. І третя причина – страх бути собою. Це, мабуть, найглибша причина. Багато людей бояться свого справжнього «я». Вони бояться, що якщо розкриють його повністю, їх не приймуть, їх відкинуть, над ними посміються. І тому вони ховають своє справжнє обличчя за масками. Вони живуть так, як треба, а не так, як вони створені. Але істина в тому, поки ти ховаєш своє справжнє «я», ти ніколи не знайдеш свого призначення. Бо твоє призначення не щось зовнішнє, що ти маєш знайти. Це щось внутрішнє, що ти маєш розкрити. Добре, давай станемо конкретними. Що саме становить твою унікальну творчу ДНК? Є 5 елементів, які разом створюють твоє призначення. Елемент перший – твої природні таланти. Це те, що виходить у тебе легко. Те, що інші вважають важким, а ти робиш це природно і просто. Може, це спілкування з людьми, може, це аналітичне <clears throat> мислення, перепрошую, може, це креативність, може, це організація процесів. Часто ми не помічаємо своїх талантів, бо для нас вони природні. Ми думаємо, так це ж може кожен. Але ні, не може. Твої природні таланти – це Божі дари, закладені в тебе від народження. Елемент другий. Твої набуті навички. Це те, чому ти навчився через життя. Твоя освіта, твій досвід, твої хобі, навіть те, що здається тобі випадковим у твоєму житті, часто виявляється частиною підготовки до призначення. Подумай, які навички ти здобув, що ти вмієш робити, що ти вивчав, навіть якщо це не пов'язано з твоєю поточною роботою. Все це частина твоєї унікальної комбінації. Елемент третій. Твої пристрасті. Що палає, що запалює твоє серце? Про що ти можеш говорити годинами? Що викликає в тобі радість і ентузіазм? Бог закладає в нас пристрасті не випадково, вони вказують на наше призначення. Якщо ти любиш дітей, можливо, твоє покликання пов'язане з ними.
Якщо тебе обурює несправедливість, можливо, ти створений боротися за правду. Якщо тебе захоплює краса, можливо, ти створений творити її. Твої пристрасті – це Божі натяки на твоє призначення. Елемент четвертий. Твій біль і досвід. Це може здатися дивним, але твої рани часто вказують на твоє призначення. Те, через що ти пройшов, те, що ти подолав, те, чому ти навчився через страждання. Бог не марнує нашу біль. Він використовує його, щоби сформувати нас і підготувати до служіння. Часто люди, які пережили залежність, служать іншим залежним. Люди, які пройшли через розлучення, підтримують тих, хто переживає розпад сім'ї. Люди, які подолали хворобу, надихають інших боротися. Твій біль може стати твоєю силою. Твої шрами твоїм послідовленням для інших. Елемент п'ятий. Твоє бачення кращого світу. Що ти бачиш, коли дивишся на світ? Що тебе турбує? Що ти хочеш змінити? Можливо, ти бачиш, як люди живуть без надії і хочеш нести їм Євангеліє. Можливо, ти бачиш бідність і хочеш створювати економічні можливості. Можливо, ти бачиш розбиті сім'ї і хочеш допомогти їм відновлюватися. Можливо, ти бачиш брак краси і хочеш творити мистецтво. Твоє бачення кращого світу – це голос Бога в тобі, який показує, де ти маєш впливати. Добре, тепер найважливіше. Як саме знайти своє призначення? Що робити практично? Крок перший. Пізнай себе. Здається очевидним, але більшість людей насправді не знають себе. Візьми час на саморефлексію. Відповідай на питання, що виходить у мене легко, що мене по-справжньому захоплює, коли я відчуваю найбільше задоволення від того, що я роблю, які проблеми мене обурюють і хочеться їх вирішувати, про що люди часто просять мене допомогти.
Запиши відповіді, шукай закономірності, шукай спільні теми і не бійся просити зворотній зв'язок від тих, хто тебе добре знає. Часто інші люди бачать у нас те, чого ми самі не помічаємо. Крок другий. Експериментуй. Ти не знайдеш своє призначення, сидячи на дивані і роздумуючи про нього. Ти знайдеш його, пробуючи різні речі. Спробуй волонтерити в різних сферах. Візьми проєкт якийсь збоку, навчись чомусь новому, поспілкуйся з людьми з різних галузей. Кожен експеримент дає тобі інформацію. Це резонує зі мною, або це точно не моє. І поступово ти починаєш бачити, де твоє місце, де ти на своєму місці, де твоя унікальна комбінація талантів, навичок і пристрастей дає найбільший результат. Крок третій. Слухай Бога. І це найважливіше. Твоє призначення не тільки про тебе. Воно про Божий план для твого життя. Тому спроси Його показати тобі. Молися: Боже, для чого ти мене створив? Що ти закладав в мене? Де ти хочеш, щоб я впливав? І слухай не тільки вухами, а серцем. Бог говорить через своє слово. Він говорить через пророцтво, через обставини, через інших людей, через внутрішній мир або тривогу. Коли ти на правильному шляху, ти відчуваєш це. Є внутрішнє так. Є відчуття «я для цього створений». Довіряй цьому голосу. Це голос того, хто створив тебе і знає твоє призначення краще, ніж ти сам. Крок четвертий. Почни там, де ти є. Не чекай ідеального моменту. Не чекай, поки все проясниться на 100%. Почни використовувати те, що вже є у тебе, там, де ти є зараз. Якщо ти відчуваєш покликання вчити, почни вчити в недільній школі. Якщо ти відчуваєш покликання до бізнесу, почни якийсь малий проєкт. Якщо ти відчуваєш покликання до творчості, почни творити.
Бог не чекає, поки ти станеш досконалим. Він чекає, поки ти станеш готовим почати. І часто саме в процесі дії він відкриває наступні кроки. Крок п'ятий. Будь терпеливим. Знаходження призначення – це не якась одноразова подія, це процес. Рідко хтось прокидається одного ранку з впевненістю, ясністю про своє покликання. Частіше це схоже на туман, який поступово розсіюється. Крок за кроком, рішення за рішенням, досвід за досвідом. І раптом, оглядуючись назад, ти бачиш, як всі частини складаються разом. Як все те, через що ти проходив, готувало тебе до цього моменту. Тож, будь терпеливим, довіряй процесу, продовжуй рухатися вперед, бо твоє призначення чекає на тебе і кожен крок наближає тебе до нього. Друзі, хочу закінчити цим. Ти не випадковий, ти не помилка, ти не просто ще одна людина. Ти дивно і чудово створений з унікальною комбінацією талантів, навичок, пристрастей, досвіду, яка є тільки у тебе. І Бог має конкретний план для твого життя. Щось, що може зробити тільки ти. Людей, до яких можеш достукатися тільки ти. Вплив, який можеш мати тільки ти. Твоє призначення чекає, але воно не прийде до тебе. Ти маєш піти до нього. Тож починай сьогодні. Пізнавай себе, експериментуй, слухай Бога. Починай там, де ти є. І день за днем, крок за кроком ти відкриватимеш ту унікальну творчу ДНК, яку Бог заклав у тебе. І коли ти знайдеш своє призначення і почнеш жити в ньому, твоє життя ніколи вже не буде колишнім. Бо нічого не порівняється з відчуттям, коли ти робиш те, для чого ти створений. Час відкрити свою унікальну творчу ДНК. Час знайти своє призначення. Твій час зараз.